Ну, от так, короче. Прийшла Торі, прийшла Стела. А я ж відкрив собі тушоночку, гречану кашку і їм. А тут прийшла Стела і каже: "Мусора?" Де мусора? Де мусора? Торі, взять мусора! Де мусора? Взять! Взять! Торі, де мусора? Нема мусоров. Все, Стелла там, Торі тут. Да. Так, парни, працюю, працюю. Зараз, короче, блін, рукояточку набираю на катанку. Працюю. Далі тут ось зробив вже п'яточку. Осталось обробити, доробити. Тут залишається тільки наточити. Ось, і вскрити рукоятку. Ну і тут зараз ще роблю п'яточку. Ну і тут, як той казав, сир-бор. Отак і працюємо. Так що всім гарного дня. Працюємо далі. Ленти на виліт.